Медитація життя мрії. Я вітаю вас на практиці. І сьогодні ми поринемо з вами всередину себе і розберемось нарешті зі своїми істинними бажаннями. Цю практику я рекомендую робити щодня протягом 2 тижнів. Вона має накопичувальний ефект і буде давати вам відповіді на питання, що хвилюють вас, чого ви насправді хочете, що насправді принесе вам радість, щастя, енергію, любов, відчуття задоволеності собою. Прийміть, будь ласка, зручну позу. Ви можете сісти або лягти та закрити, будь ласка, ваші очі. Сядьте таким чином, щоб ваша спина мала точку опори і щоб ви могли розслабити максимально своє тіло. Зробіть глибокий вдих та видих. Сконцентруйтесь на декілька секунд на своєму диханні. Спостерігайте за вашим диханням. Ви прям можете говорити собі вдих і видих. Зараз немає нічого важливішого, ніж ваше дихання. Дозвольте собі розслабитись. Дозвольте вашому мозку перейти в потрібний стан для того, щоб пірнути в неймовірну глибину. Дозвольте собі провести ці цінні хвилини наодинці з собою. Якщо, на вашу думку, приходять сторонні якісь думки, питання, повертайте, будь ласка, свій фокус уваги до свого дихання. Вдих, видих. Пам'ятайте, немає нічого важливішого, ніж ваше дихання.
Ті думки, які приходять до вас в голову, спостерігайте за ними, як за хмаринками, які просто пропливають повз вас. Не чіпляйтесь за них. Просто спостерігайте. Вони будуть приходити, але тільки ви будете вирішувати, думати їх або відпускати. Станьте спостерігачем. І тепер, коли ви розслабились, дозвольте своєму тілу дати вам відповідь. Можливо, десь є напруга. Проскануйте своє тіло знизу вверх, з кінчиків пальців на ногах до самої маківки голови. Зараз з вашим диханням ви можете видихнути всю напругу, весь дискомфорт і всі неприємні відчуття, які ви назбирали за день або за ніч. А тепер подумки перенесіться на 2 роки вперед. Уявіть, як в календар починає змінювати один рік, другий. 2 роки – це величезний термін для змін, для досягнень. Уявіть, що збулись всі ваші неможливі, нереальні дитячі мрії. Навіть збулось те, про що ви не дозволяли собі мріяти, але насправді дуже-дуже хотіли цього. Прямо зараз, подумки, встаньте, будь ласка, з вашого ліжка. Подивіться навколо, що змінилось за ці 2 роки, де ви прокинулись. Роздивіться кімнату, в якій ви знаходитесь. Роздивіться, хто поруч. Роздивіться, як виглядає ваша квартира чи будинок, в якому ви живете. Роздивіться детально. Розгляньте, як все гарно. А тепер пройдіть у ванну кімнату. І там ви бачите велике-велике дзеркало. Погляньте на цю людину, яка дивиться на вас з дзеркала. Хто там відображається?
Це ви через 2 роки. І відстежте, будь ласка, а що змінилося за ці 2 роки? Як змінилась ваша зовнішність? Як змінився ваш характер? Як змінились ваші звички? Зверніть увагу, а коли ви прокинулись? Зранку, на світанку або в обід? Подивіться, з ким ви живете. Живете ви самі, чи маєте сім'ю, чи, можливо, домашніх тварин? Поспостерігайте за собою, які ранкові ритуали допомагають розпочати ваш день. Ви дивитесь на себе як спостерігач. Ви спостерігаєте зараз за собою в майбутньому, як в фільмах показують. Ви зараз перемістилися в часовому поясі. У вас є неймовірна, унікальна можливість подивитися на себе через 2 роки від сьогодні. Подивіться на свої ранкові ритуали, які ви робите в майбутньому. Подивіться на розпорядок вашого дня. Подивіться, з ким ви починаєте свій день, з якої їжі, а де ви починаєте свій сніданок. Можливо, ви снідаєте вдома, можливо, десь в кафе. Подивіться, з ким ви снідаєте, які продукти обираєте на сніданок. Нагадую, що навіть неймовірніші мрії, які здавалися вам неможливими, здійснилися. Вам зараз доступно все. І настав найкращий період вашого життя, який міг тільки наступити. Зверніть увагу на своє тіло, як ви про нього дбаєте, як ви за ним доглядаєте, чи займаєтесь ви спортом, Чи, можливо, ви займаєтесь йогою, або бігаєте вранці, або плаваєте у власному басейні, чи є ви у стосунках, чи щасливі ви в цих стосунках. За ці 2 роки ви реалізувалися в кар'єрі або бізнесі та зробили величезний прорив. В якій сфері? Скільки ви заробляєте? Як ви розпоряджаєтесь цими грошима? На які блага ви відправляєте ваші гроші? Відстежте, яку свободу дають вам ці гроші, про які ви навіть не могли мріяти 2 роки тому. Яке щастя приносить ваша реалізація? Це сталося саме так, як ви не могли собі навіть уявити. Відчуйте це щастя та свободу. Тепер подумайте про інші важливі нюанси вашого життя. Щось значуще для вас, що тепер є у вашому житті, що ви насправді собі дозволили, щоб мати таке життя, життя вашої мрії. Можливо, це діти, можливо, це мільярди або мільйони. Можливо, ви вивчили якісь іноземні мови. Можливо, ви дружите з цікавими, відомими людьми. Які ваші дитячі мрії здійснились? Може, ви літаєте гелікоптером або приватними джетами? Скільки країн ви відвідали? Які ці країни? Можливо, ви отримали якісь потрібні вам премії, дипломи, нагороди. Тепер уявіть, що у ваших руках лежить скляна, прозора, маленька куля. І ідеальне життя, яке ви бачите навколо себе через 2 роки, починає повільно засмоктуватись цю кулю, наповнюючи її. Ви бачите голограму своєї мрії в цій кулі.
яка зараз лежить у вас в руках, і ви тримаєте свою мрію у своїх долонях. Усвідомте, що все, що ви бачили, що зараз знаходиться в ваших руках, все це можливо. Все, що ви побачили, воно насправді належить і має бути вашим. Бо це ваші справжні мрії. У вас є на них потенціал. Єдине, що вам залишилось, дозволити собі жити таке життя. Тут і зараз дозвольте собі це. Дозвольте собі мати життя вашої мрії. І тепер, з цього моменту, нехай кожна ваша дія, кожна хвилина і секунда вашого життя буде інвестицією у ваше майбутнє, буде маленьким кроком до того, що ви незабаром будете мати. Пам'ятайте, що зараз ви починаєте зрощувати своє майбутнє. І пам'ятайте, що ви вже бачили, яке це майбутнє, що воно можливе. Зробіть, будь ласка, 5 глибоких вдохів та видихів. Відчуйте своє тіло, наскільки воно змінилося за цю практику. Можливо, ви почали дихати легше, глибше. Відчуйте, будь ласка, зміни. І повільно-повільно, дивлячись вниз, розплющте, будь ласка, свої очі. Після цієї практики візьміть блокнот і запишіть все, що ви побачили в цій практиці, максимально докладно. І робіть записи всього побаченого, якихось мілких деталей щоранку і щоразу після цієї медитації.